Уражено Афіпський ен пе зе, авіаремонтний завод та інші об'єкти окупантів. В рамках зниження воєнно-економічного потенціалу російського агресора у ніч на двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року підрозділи Сил оборони України завдали успішних ударів по декількох важливих об'єктах російського агресора. Так, зокрема, у місті Таганрог Ростовської області ер еф уражалися потужності авіаремонтного заводу Т А Н Т К імені Г М Берієва, де проводиться модернізація стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та літаків дальнього радіолокаційного стеження А п'ятдесят. За попередньою інформацією, виникла пожежа в цеху з ремонту літаків Ту дев'яносто п'ять. Результати уточнюються. Також Сили оборони України вчергове завдали ураження по нафтопереробному заводу «Афіпський» у Краснодарському краї ер еф, який задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії. Зафіксовано вибухи в районі цілі з подальшою пожежею на об'єкті. Ступінь завданих збитків уточнюється. Окрім того, підтверджено знищення вертикального резервуару ер ве п'ять тисяч в результаті влучань двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по інфраструктурі морського нафтового терміналу порту Туапсе в Краснодарському краї ер еф. Спільна бойова робота всіх складових сил оборони по важливих цілях Збройних сил ер еф триватиме до повного припинення російської збройної агресії проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of November twenty-ninth, twenty twenty-five, the Ukrainian Defense Forces carried out successful strikes on several key facilities belonging to the Russian Nazis invaders. In the city of Taganrog in Rostov region of the so-called Russian Federation, Ukrainian forces hit facilities at the Beriev Aircraft Company aviation repair plant, which is used to upgrade two ninety-five strategic bombers and a fifty airborne early warning aircraft of the Russian Nazis. Initial reports indicate that a fire has broken out in a workshop used to repair two ninety-five aircraft. The outcome of the strike is being clarified. Ukrainian Defense Forces have also once again struck the Afipsky oil refinery in Krasnodar Krai of the so-called Russian Federation, which is involved in supplying the Russian Nazis troops. Explosions have been recorded in the target area, followed by a fire at the facility. In addition, the destruction of a R V five thousand vertical storage tank has been confirmed after strikes on November twenty-fifth, twenty twenty-five, on infrastructure at the marine oil terminal in the port of Tuapse in Krasnodar Krai of the so-called Russian Federation.